Мандаринове желе в домашніх умовах. Легко, просто, швидко і, головне, смачно з доступних інгредієнтів. Нам потрібні мандарини шість-сім штук. У мене пішло сім. Цукор дві-чотири столові ложки. Вода п'ятдесят мілілітрів холодна. Желатин десять грам. Тепер беремо холодну воду, заливаємо желатином і залишаємо на десять хвилин набухати. Після цього очищуємо наші мандарини від шкірки і перебиваємо їх у блендері. Можна і вручну, звісно, сік вичавити, як кому зручно. А тепер наші мандарини потрібно перецідити через сито, щоб здобути сік. Наш мандариновий сік ми ставимо на вогонь, додаємо цукор. Орієнтуйтеся, наскільки кислі або солодкі ваші мандарини. Якщо кислі, давайте більше цукру, якщо солодкі – менше. У моєму випадку пішла одна чайна ложка. І ставимо підігріти, не кип'ятити, щоб цукор розтопився. Після того ми додаємо желатин і розмішуємо його. Після цього беремо стакан, у мене ось такий купляла в Аврорі, і кладемо мандаринки знизу. Я кладу їх знизу ось таким чином. Можна їх і не давати. І ще раз проціджую наш сік через сито. Можна і через марлю, щоб сік був такий прям прозоренький. Ось так я проціджую весь сік через сито або через марлю. Вибачаюсь за мій голос хриплий, я трішки прихворіла. Надіюсь, нічого страшного. Тепер ставимо у холодильник на дві-три години, можна навіть більше, поки наша галеретка желе не застине. Пройшло п'ять чи скільки годин, галеретка вже наша застила. Ось такий вона має вигляд. Давайте її попробуємо. М-м.
Вона застила, це вже плюс. Вона є дуже смачна, солодка. І головне, не падає з стакана. Це саме головне. Смачно, легко, просто з доступних інгредієнтів, якщо вам дуже захотілося галеретки або <laughs> желе. Що, що то, що то одне і то саме. Підпишись, якщо сподобалось відео, залишай лайки, пиши коментарі. І до нових зустрічей у нових відео. Усім па-па, дякую за перегляд.